Добрий день, друзі! У нас найсмачніше тісто для оладок, приготовлених на кефірі з манкою та борошном. Дотримуючись секретів приготування, оладки одержуємо пишні, пухкі, м'які і дуже смачні. Як? Про це сьогоднішній ролик. У нас найсмачніше тісто, пишні оладки, секрети приготування тіста. І так про все по порядку. Готуємо тісто. Секрет в тому, що воно повинно бути густіше за сметану. Ще один із секретів. Спочатку потрібно збити яйця з цукром, ванільним цукром, сіллю, а тільки тоді додати теплий кефір. Підігрітий кефір – це теж секрет. Всипати манку, перемішати все і залишити тісто при кімнатній температурі на п'ятнадцять-двадцять хвилин для набухання манки. Тоді додаємо олію і поступово просіяне борошно. Соду додаємо перед самим смаженням. Це теж один із секретів. Перемішали все. Ось якої консистенції у нас найсмачніше готове тісто. Ложкою викладаємо тісто на сковороду із розігрітою олією. Оладки обсмажуємо з обох боків до рум'яності. Смажимо їх на помірному середньому вогні. Олії наливаємо багато, бо оладки ростуть і повинні смажитися і всередині, щоб не були сирі. Можна два рази повертати з боку на бік. Смажаться оладки, а вже пахнуть на всю хату.
Оладки можна їсти без нічого, просто так. А можна за смаком зі сметаною, медом, повидлом, варенням із твердим чи м'яким сиром тощо. Сподобалося відео? Ставте вподобайки та перевірте, чи підписалися ви на наш канал. Разом ми сила! Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Пишіть коментар, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. До зустрічі!